Привіт! У користувачів SketchUp є дві одвічні проблеми. Це проблема з текстурами та проблема з 3D-моделями. Сьогодні я хочу побудувати ось такий столик Zara і показати, що це не складно, недовго, якщо знаєш правильні інструменти. Отже, поїхали! Будуємо ось такий столик. І перше, що мені потрібно зробити, це зробити його скріншот, адже форма непроста і мені на щось потрібно орієнтуватись при побудові. Так, роблю скріншот і трішечки підкоригую картинку. Далі я перевірю розміри цього столика, тобто у нас буде 400 на 400, а висота 485. Добре, і намалюю такий прямокутник. Я активно користуюсь гарячими клавішами, тому побудова йде доволі швидко. І мені зараз потрібно ввести розміри, це 400 на 485, але для зручності побудови краще зараз зробити цей столик в 10 разів більшим, а потім зменшити його. Інакше ми деякі вигини просто не зможемо фізично зробити. Отже, це буде 4000 на 4850. Тепер наношу цю текстуру та відкоригую її розмір, щоб він був чітко по прямокутнику. Тепер бачу такий момент, що в мене столик вийшов за межі прямокутника. Це тому, що у нас фото якби не пласке, а в перспективі буде певна неточність побудові, але нічого страшного, ми зараз це ми піднімемо трошки, збільшимо цей прямокутник, а потім зробимо вже столик в точному розмірі. Наступний крок, мені потрібно помітити центр. Зручно, що ось тут примагнічується до середини і, в принципі, мені більше нічого не потрібно. Так, далі я візьму направляючі лінії і відмічу собі ось ці, якби такі стики сегментів. Так? Ну, тут, звісно, що певна неточність у побудові буде, без неї, ну, взагалі ніяк не вийде. Але я буду старатися десь так.
В принципі, є навіть шматочок, з якого можна почати. Да? Ось тут точно йде пряма лінія в побудові. В принципі, можна це так і зробити. Тобто малюю пряму лінію ось чітко по цьому контуру, так, і тут також іде пряма лінія, так, поки вона не починає завертатися. Тепер я домалюю іще тут пряму лінію. Так, мені нічого не видно, тому я все ж таки підкоригую цю текстурку, зроблю її більш прозорою. Ось так стало значно-значно краще і простіше працювати. Так, тепер я звідси промалюю також лінію до того, як вона починає вигинатися. І, в принципі, я спробую найпростішим таким інструментом, дуга по двом точкам. Мені здається, непогано виходить контур, можна на цьому і зупинитись. Так, наступний сегмент ось тут. Тут, власне, буде вигин трошки, мені його і складніше зрозуміти через ось цю якби спотворення таке перспективи, да? Ну, але будемо розбиратись. Мені здається, треба трошечки продовжити рівну лінію. Далі я беру дуга по двом точкам. Ну, приблизно ось такий вигин буде непогано. Так, далі, в принципі, можна спробувати пряму лінію, а можна і не пряму. Чесно кажучи, складно вирішити. <laughs> Якщо я все ж таки візьму трішечки її ось так, от, буде гарно. Тобто в нас ще є один сегмент і другий сегмент. Тепер, що у нас тут? У нас тут іде шар, але я так розумію, що він частково перерізається і верхньою частиною, і нижньою. Тому моя задача зараз знайти просто його розмір, так?
Раніше я могла годинами, днями, а то і тижнями шукати якусь одну 3D-модель.
Я знову-таки візьму рулетку і ось так спробую заміряти 668, ну там 670 десь.
Але потім я зробила на цьому фокус і зараз на своєму курсі даю учням 129 джерел, де шукати 3D-моделі.
670, а тут яка відстань?
Там є трішечки платних, але переважно це безкоштовні джерела.
1148. Якщо я тут намалюю лінію, то і поділю її на 2, ось так буде мені дуже зручно.
І також обов'язково даю штучний інтелект, який по картинці підбирає тобі, видає посилання, де ти можеш завантажити цю 3D-модель.
Так, то яка тут відстань буде?
Це взагалі, як то кажуть, такий game changer, який дає тобі можливість знайти, в принципі, будь-яку модель.
574. А в мене було 670, правильно я пам'ятаю? Так, ну добре, тоді я прям звідси і почну
Але також не забуваю за те, що є таке джерело, як створити самостійно, і у SketchUp це дійсно швидко, просто, якщо знати правильні інструменти.
малювати це коло. Отже, так, ось тут я спозиціонуюсь, і радіус буде 670, Enter. Так, мене тут не влаштовує декілька моментів. Та? Перший – це те, що дуже така кутовата форма. Звісно, що так в реальності не буває, і я це зараз виправлю.
Так, ось так значно краще. І, в принципі, у нас залишився ось цей останній сегмент. Тут є рівна лінія, так, малюємо, ну, приблизно так. І тепер, я думаю, що тут одним махом ми це, ну, в принципі, можна, але мені не дуже подобається. Ось тут гарний, до речі, вигин вийшов. А зараз я тільки його зроблю таким більш делікатним. Так, і тепер хочеться ось тут підкоригувати. Так, і ще частинка <laughs> залишилась. Все, в принципі, роблю зараз дугою по двом точкам, але тут, ну, в даному випадку була б більш доречна дуга по трьом точкам, але якось мені так швидше. Так, є. Тобто у нас вийшов ось цей сегмент, в принципі, ми можемо їх об'єднати, да? Ось так, щоб була одна така форма. Все, Alt-T видаляю направляючи, тут лінію видаляю, в принципі, це все в мене також зайве. В мене вийшла ось така форма, якій тепер потрібно надати об'єм. Ось такий столик в мене вийшов. Перший варіант невдалий, другий вдалий. Зараз поясню, в чому різниця. Знову те, що я кажу про коло, що якщо ми не прослідкуємо за кількістю сегментів, то в нас так і буде ось така кутовата побудова. Це не гарно і, ну, можливо, це там реально на 2 секунди швидше, та, що ж ми не вписуємо кількість ось цих сегментів, але в житті на візуалізації це просто буде її псувати. Тому важливо зробити коло ось таке акуратне, да? Тут воно ще й не так видно, хоча трішки видно, але на ось цьому верхньому прям, ну, дуже сильно псує загальну картину. Тому ось такий столик в мене вийшов, і єдине, що залишилося, це нанести йому текстуру. Одразу буду робити це в Enscape, щоб створити реалістичний матеріал. Реалістичний матеріал – це той, який, як у реальному житті, матиме певний відблиск, певний ступінь матовості, певну рельєфність. Да? Ось, наприклад, дерево взяти там якийсь ламінат, чи вініл, чи плитку. Однаковий декор під дерево, але він може бути більш такий рельєфний, а може бути взагалі гладенький. Це все нам потрібно відобразити на текстурі в Enscape. Це не складно, зараз зробимо. Маю якраз нам для прикладу ось <laughs> такий проєкт «Квартира на березі Дніпра», трошки він заглох, але мені здається, тут класно можна приміряти наш столик. Отже, вставляю його у цей проєкт, зараз він з'явиться, є.
І тепер буду працювати з текстурою. Отже, беру піпеткою саме цю текстуру, яку я вже нанесла на столик. Тепер повернуся до картинки, роздивлюсь її покраще, згадаю, яка тут має бути текстура. Тобто це текстура дерева, ну така вона непроста, не дуже стандартна, я бачу. Але для того, щоб спростити собі життя, я завжди спочатку шукаю підходящу текстуру з передналаштованих текстур Enscape. Тобто, можливо, там така є. Зараз подивимось. Отже, є у нас ось такий варіант фарбованого дерева. Колір ми потім можемо змінити. Ну, він не дуже схожий, хоча виглядає непогано. Варіант номер 2 по фарбованому дереву. Ось такий, він взагалі не схожий. Так, і що тут є іще по фарбованому дереву? О, а ось цей, до речі, мені доволі, доволі схожий. Так, він, ну, якби тут сенс трошки не той, але якщо ось так подивитись, то, як на мене, виходить доволі, доволі цікаво. Тобто можна залишити так, це те, що є в передналаштованих енскейпівських текстурах, а можна піти далі і знайти прямо ось таку текстуру. Ось таку текстурку мені вдалося швидко знайти із безкоштовних варіантів. Можемо порівняти з тим, що ми хотіли отримати. Цю текстуру можна іще покращити, допрацювати. Однозначно, напевно, я би вже її залишала, так, ніж ось цю. Хоча, якщо потрібно було швиденько, то ця <laughs> також цілком могла згодитися, так? Ну, але тут вже столик такий більш схожий на те, що ми хотіли отримати. І однозначно проситься сюди додати якийсь іще декор, так, тому що у нас тут вид на річку, є цей столик, я його видалю, другий варіант. Так, і швиденько дуже додам сюди книгу. Ось так, як на мене, якось живіше стало. Звісно, що тут інтер'єр ще потрібно допрацьовувати, але, знаєш, дуже хотілося протестувати цей столик хоч в якомусь інтер'єрі, а не просто так одним одиноким там <laughs> у пустому SketchUp. А як на мене, вийшло дуже прикольно. Дійсно, це недовго. Без запису самостійно я створювала цей столик 11 хвилин, <laughs> засікала. Це було дві спроби. Тобто перша в мене вийшов він такий непропорційний, невдала спроба, а друга спроба вже була вдала. Ну, тобто 11 хвилин і в мене столик готовий.
До речі, 3D-модель цього столика вже у моєму телеграм-каналі, посилання в описі. А якщо бажаєш перестати витрачати свій час та навчитися створювати реалістичні рендери буквально за години, приєднуйся на мій курс, посилання також в шапці профілю, і обов'язково підписуйся на канал. Тут буде дуже багато цікавого для україномовних користувачів SketchUp та Enscape.